Наша підготовка була дуже тяжка і класна. Чекаю на дуже яскравий та цікавий бій. Думаю, буде дуже запекло. Гард Combat у вазі до 75 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується. Максим Дроботенко! Я Драбатенко Максим з міста Миргород представляю клуб Майтай Миргород. База, тайський бокс, кікбоксинг, бокс. Я майстер спорту України з кікбоксингу, чемпіон України серед професіоналів СК-1, Срібний призер чемпіонату світу, Іска. Тому чекайте на запеклий бій. the vibe. we grinding in silence, the real will survive. Shaking the system, uh, breaking the mold. Victory's coming, heavy and bold. 6:45, still locked in the zone. Weight's in the hands and sweat in the tone. Discipline sharp, yeah, still in the mind. Ain't no falling when you rise on top. I'm a natural born winner. Uh. First place, I said it louder. I'm a natural born winner. Uh. No L's when I'm in power. Синій кут рингу запрошується, Євген Клименко. Мене звати Євген Кломенко, місто Одеса, клуб ЗІВС. Основна база кікбоксингу, але маємо досвід боксу, тайського боксу, майстер спорту з кікбоксингу, майстер спорту з докопашного бою. Маю рекорд профі-боксу. Суперник досвідчений, але наша підготовка була дуже тяжка і класна. Тому буде дуже цікавий бій. And we burn them boats, no retreat, no joke We ain't from Earth, they think we aliens Cause every- Поєдинок Ліги Хард Комбат у розділі Киє Комбат у вазі до 75 кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута, чемпіон України серед професіоналів, срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу за версією ІСКА. Максим Дроботенко. Його суперник, боєць синього Кута, чемпіон України з кікбоксингу, триразовий переможець Кубка Європи з кікбоксингу, дворазовий срібний призер Кубку світу з кікбоксингу, призер чемпіонату Європи, призер чемпіонату світу з рукопашного бою. Євген Клименко. Перший раунд. Перший раунд поєдинку. Дуже цікаві бійці насправді. Так, Максим, одноклубник Влада Мельника. Вони починали з мирроду разом. Тому бачимо цих самих людей в якості тренерів його куті. Він достатньо високий спортсмен для цієї вагової категорії метр 90, вага 75 кілограм. І досить майстерний спортсмен. Тому я думаю, буде користуватися своїми антропометричними даними. Клименко поки що захищається. Не бачимо якоїсь активності. Клименко треба знайти ключик від саме. Дистанції для того, щоб як підійти. Але Максим досвідчений спортсмен і добре навчений. Я думаю, що він так просто не дасть можливості скоротити дистанцію і провести атаку Клименку. Ой, чудовий. Кайки зайшов який. Чудовий. З дистанції. Проблематично Клименку зараз провести атаку за рахунок того, що Дроботенко вдало тримає дистанцію, користується своїм зростом. Практично нічого не дає зробити своєму супернику Дроботенко. Через руку влучає. Чудово через руку, так. І підключає коліна. Одразу вперед. влучає зараз і Клименко. Справа. Цікаво, чи знайшли тренери Клименка правильні слова для того, щоб переналаштувати свого спортсмена? Роботенко робить свої, і мені здається, що він е має достатню і техніку і швидкість для того, щоб реалізовувати свій план. Так, і досвід, що немало важливо. Досвід, майстерність і чіткий план на бій. З його зростом можна застосовувати коліна з дистанції. Це досить грізна зброя. Але чомусь. Поки що без них. Так, Або ближня дистанція Дроботенка, або дальня. Це Він робив все вірно з точки зору великого високого бійця. Зближується, наносив удар коліном. Потрібно більше дистанції. Більше дистанції, тому що майже Кожна спроба атаки закінчується клінчем. Знову печінка. Ще хвилина працювати в цьому раунді. Клименко так і не знайшов. Ключа до поєдинку до Максима. По ключі. Чудова комбінація виконання Максима. Завершується другий раунд. О, зараз спроба кліна з дистанції, те про що я казав. Але в повітря. Другий раунд мені теж здається, йде до Дроботенка. Побачимо, як стається третій. Але наразі його тактика працює. Тренер Дроботенко акцентував роботу по печінці. Подивимося, дослухається він до свого наставника. Тискає Клименко, але без удару, без удару результату не буде, ясна річ. Так, потрібно провокувати, витягувати і одразу відповідати. Це ну, зараз зайшов удар від Клименка. Є ще до нього дві хвилини в третьому раунді. в цьому бою взагалі. Для того, щоб переламити хід зустрічі. Ну, технічне зауваження, мабуть, було через велику кількість кринчів, я так думаю. Спроба Бекфісту, але в повітря не, не випрямив руку Дроботенко. Потрібно рефері також зробити зауваження. так Вважаю, що втрачається динаміка бою через клінчі. Знову ударами Миколіма обмінялися. Рефері в Ринзів Богдан Лукін також іменитий спортсмен. Легендарний спортсмен, Легендарний, я б сказав, свого так. часу. Чимало титулів завоював. І зараз, ой, з розвороту красиво Дребатенка, але не точно. І зараз професійно фахово дуже обслуговує бої. У якості рефері. Так, він чемпіон світу по тайландському боксу. Він отримував нагороду з рук короле. Королеви Таїланду після професійного поєдинку дуже видовищні поєдинки проводив, Так, Так, але у нас останні секунди бою. В'язкий поєдинок. Насправді, особливо таких епізодів для коментування навіть не так багато, тому що багато боротьби, багато клінчів, Але водночас, знову ж таки, це також. Наслідок, з одного боку, підготовка, а з іншого боку, неспівставності, можливо, тактик, обраних одним і другим спортсменом. А можливо, плану на, на бій. Суддів. Перемогу здобуває боєць Червоного кута Максим Драбатенко! Не вистачило, мабуть, досвіду, мабуть, не доробив. Які плани, чи будеш ще виступати? Як Плали повертатися, повертатися, показувати себе в найкращій формі. Чесно кажучи, бій був дуже тяжкий. Мабуть, мені не вистачило трішки виносливості, але все одно я до та виграв бій. Супернику велика повага. Надіюсь, він захоче ще провести розбій. і ми з ним ще зараз зустрінемось.